Ну що ж, як і обіцяв, сьогодні буде відео про слоумо або уповільнення. І зараз я записую на стандартні налаштування 5.3К 50 кадрів на секунду, лінійний формат відео з блокуванням горизонту, витримка автоматична, при цьому у мене ISO мінімальне і максимальне сотка. І зараз ви бачите динамічний діапазон, як спрацьовує. Ось я спеціально ставлю ось такий варіант. Тобто ви можете бачити, настільки я і небо ззаді мене правильно проекспоновані, тому що було одне відео, в якому люди казали, що GoPro має погане ДД, тобто динамічний діапазон. Ось зараз друга година дня і ось такий динамічний діапазон. Нагадаю, стандартні налаштування 5.3К 50 кадрів на секунду, лінійний профіль плюс блокування горизонту, і при цьому ISO мінімальне, максимальне сотка, а витримка виставлена в автоматичні налаштування. І ось зараз такий динамічний діапазон у цієї камери. Ось я зайшов в тінь, теж прокручусь, щоб ви побачили, як GoPro працює із динамічним діапазоном, тобто я на фоні ось зелені. Зараз я виходжу на сонце і зараз от я буду спеціально розверну. Так, ззаді мене сонце, ось такий динамічний діапазон. А тепер я ось зробив ось так. І динамічний діапазон GoPro робить ось такий. Як на мою думку, для цієї екшн-камери ось цей динамічний діапазон доволі якісний і нормальний. І практично GoPro по максимуму витягнула все, що можливо із такої маленької матриці. Тож, далі підуть приклади відео уповільненого. Я зроблю в 4К 100 кадрів і зроблю 2,7К 200 кадрів. Для того, аби ви побачили, наскільки це відео можна уповільнити. Причому, що цікаво, що ось це відео 100 кадрів і 200 кадрів ви можете повноцінно розмовляти. Відео записується як повноцінне, просто ті шматки відео, де ви хочете дійсно уповільнення зробити, ви можете це уповільнити на програмі посткорекції, тому що є багато гаджетів, в тому числі, для прикладу, у мене є iPhone. Так він робить слоумо відразу, тобто вам не потрібно потім на посткорекції це слоумо обробляти. GoPro ж пішло більш кращим шляхом, як на мене, тому що ви можете записувати як повноцінне відео Припустимо, 4К 100 кадрів на секунду, так і можете окремі моменти його просто-напросто уповільнювати. При цьому звук зберігається, і цей звук ви можете використати, припустимо, якщо ви ведете якийсь там блог про щось, тобто звук ваш при цьому не втратиться. І, як на мою думку, це доволі класно. До речі, записую зараз я на зовнішній павербанк у Ланзі, і він мені настільки сподобався, що він виконує практично у мене роль штатива, до якого я просто під'єднав GoPro-шку. У самій GoPro-шки при цьому батарейки у мене немає. І от ще раз динамічний діапазон. Витримка йде в мене автоматична. Ось динамічний діапазон. Тобто, як справляється камера. Це я сьогодні не ставив спеціально ND-фільтр. Якщо я поставлю ND-фільтр, то динамічний діапазон стане ще кращим. Це вже теж перевірено. Я просто вам зараз демонструю це в стандарті. Якщо ви не маєте будь-яких з собою гаджетів, додаткових аксесуарів, що ви можете зробити для того, щоб картинка все ж таки була проекспонована нормально і передній, і задній план максимально якісно. Все. Дякую, що дивитесь мій канал. Зараз записую відео 4К 100 кадрів на секунду. Відео потім я в 4 рази уповільню. І ось такий вигляд буде мати уповільнене відео. А тепер записую відео 2,7К 200 кадрів на секунду. І теж зроблю після цього уповільнення.